Нарешті, нарешті я дочекалась улюблених вітамінів, жіночий wellness pack. А ще я отримала чудовий новий шейкер для коктейлів Велософі. І отримала його я безкоштовно. До речі, ви теж можете отримати, якщо замовите собі такий набір: коктейль і wellness pack. Приготувала я собі коктейль зразу ж. Ну, під час приготування я завжди люблю потанцювати, порухатись. Він мене прям таки спонукає, ну треба трішечки його ось таким чином приготувати. І я ловлю ці хвилини своїх танців. Коктейль шоколадний, я насолодилась смаком. В міру солодкий, поживний. Чудово вийшла вечеря. Бажаю всім здоров'я, щиро і від душі. Миру нам. Бережіть себе, бережіть близьких.